одинадцятого грудня заступник міського голови Андрій Криштопов за участі секретаря міської ради Олександра Скалозуба провели планову щотижневу нараду з директорами департаментів, начальниками управлінь та відділів міської ради, керівниками комунальних підприємств та установ міста. Кожен з керівників розповів про останні новини за тиждень. Керівник ка пе «Водоканал» Максим Мазуренко нагадав про те, що кожного понеділка на бюветних комплексах міста до сімнадцятої години проводяться профілактичні роботи. Минулого тижня працівниками водоканалу проведені роботи на вулиці Приморська на мікрорайоні Тіра. Керівник комунального підприємства ЖЕО один Станіслав Єшков доповів про роботи, що виконувались колективом підприємства минулого тижня. Була проведена заміна ділянки внутрішньобудинкової каналізаційної мережі у будинку по вулиці Виноградна, п'ять А. Триває поточний ремонт під'їзду багатоквартирного будинку по вулиці Перемоги, двадцять чотири. Проводиться ремонт покрівель, пошкоджених негодою.
Відновили кришу по Коцюбинського чотири, е, Маршала Бірюзова чотири. Сьогодні созванювався з Р С У, щоб не винайняти кран у нього великий. Якщо в нього буде можливість, сьогодні піднімемо шифер. Якщо ні, ну на завтра тоді піднімемо.
А як вони зараз був, були опади невеликі, нормально там все?
Там ще рубероїдне покриття, ще техповерх, тому люди, да, воно їх спасає, тому там якби немає такого критичного.
Воно їх спасає.
Е, Також провели скління по Парковій двадцять, Перемоги вісім, Перемоги вісім А, провулок п'ятнадцять, провулок Вокзальний. Дуже багато повибивало після того вітру шибок.
Угу.
Також відновили вхід на кришу Перемоги тридцять, двері поставили і двері в підвал Паркова чотири також відновили. Сантехніки відпрацювали більше ста заявок на предмет холодних стояків опалення. Все відновили, там залишилося одне-два стояки, але там люди перекрили крани і поїхали, не можемо знайти.
Працівники Білгород-Дністровського міського центру благоустрій з використанням спецтехніки здійснювали вивезення гілок, листя тощо з території парку Перемоги, висаджували кущі бузку, обрізали хризантеми, що відцвіли, а також пересаджували кущі барбарису, спіреї та інжиру, повідомив керівник установи Андрій Кузнєцов. Щотижня служба відлову здійснює вилов бродячих тварин та доставляє їх до ветеринарного центру, де собаки проходять процеси стерилізації, вакцинації та чипування. Не став виключенням і минулий тиждень. Нагадаємо, що мешканці міста можуть звернутися до контактного центру міської ради та повідомити про місця перебування безхатніх тварин, які ще не пройшли процедури вакцинації та стерилізації за телефонами нуль сорок вісім сорок дев'ять триста тридцять три тридцять три та нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. Керівник автотранссервісу В'ячеслав Ганчурін звітував про встановлення нових сміттєзбиральних майданчиків закритого типу, про поточні роботи щодо вивезення Т П В, негабаритного сміття, обслуговування техніки та ремонту технічних приміщень. Працівники комунального підприємства «Теплокомуненерго» протягом вихідних днів усували порив за адресою Перемоги двадцять чотири. Дякуємо працівникам комунальної сфери за їх щоденну важку працю в будні та вихідні. Завдяки вам в наших оселях тепло, а на вулицях чисто. Адміністрації всіх ка пе П міста звертаються до мешканців з проханням своєчасно сплачувати отримувані послуги. Олеся Самчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.